У Київському палаці дітей та юнацтва відбувся форум «Цифровий простір освіти Києва», організаторами якого виступили Департамент освіти і науки та Департамент інформаційно-комунікаційних технологій ка ем де а. В роботі форуму взяли участь керівники закладів освіти Києва та Миколаєва, представники міжнародних технологічних компаній, ай ті-фахівці та розробники едтех-рішень.
Будь-які заходи потрібні, особливо такі, як ми з вами проводимо вже вдруге. Це важливо з, з усіх точок зору, з точки зору необхідності бути сучасним і нести нові, нову якість і в систему навчання, і в систему послуги.
Нам було дуже цікаво сьогодні відвідувати виставку і демонстрацію обладнання ай ті-компаній. Вони відгукнулися, щоб продемонструвати нам, що сьогодні на ринку в Україні або в світі є для того, щоб дітям було навчатися цікавіше, щоб вони краще розвивалися.
Організатори заходу переконані, що війна не повинна зупиняти розвиток освіти. Навпаки, саме зараз важливо знаходити нові рішення, що забезпечать її стійкість, безпеку та якість. Форум «Цифровий простір освіти Києва» – це не просто подія, а стратегічний крок до створення освіти майбутнього в Україні.
Світ не стоїть на місці, сучасні технології теж не є сталими. Тому дуже важливо впроваджувати такі новітні технології, цифрові технології в галузі освіти і вчити дітей знаходити сучасні рішення, вміти, скажімо так, себе позиціонувати вже в галузі сучасного цифрового розвитку.
тридцять п'ять освітніх закладів та організацій презентували свої інноваційні едтех-продукти, що вже сьогодні змінюють навчальний процес. Під час роботи освітніх секцій обговорили ключові питання цифрової трансформації освіти. Цифрова освіта – це не лише про технології, а й про якісні зміни, що відкривають перед учнями, вчителями та управлінцями нові перспективи.